Бачите, як дітки люблять чорну ікру. Обережно. Дуже смачна, корисна, омега-3, вітаміни. Ось такий лайк. <laughs> Да? От тут прям такий. <laughs> Клас.
Давай ми будемо.
Червона, того що по розміру вона крупна. Ну, от я вагаюсь. Червона ікра, ні, червона. Це дрібненька. Це веслоніс.
Паде все.
Запитували, чи можна дітям ікру чорну, червону. <laughs> Веслонос. Дивіться, можна діткам їсти, тому що це ікра з аквакультури. Рибка вирощується в рибному господарстві, і вона просто смачна, вона неймовірно класна.
Образ.
Клас, ти моє сонечко.
Грати опять. Будемо так от.
Замовити пишіть нам особисті повідомлення.
І папа буде в нас.